Зняли відео, як зробити в домашніх умовах італійський соус песто. На смак нічим не гірший, ніж ті, що продаються в крамницях фірмові.
Перемелюємо на м'ясорубці базилік. Чесничок я вже натиснула, додаю песто. Той базилік, точніше, перемелений. Тут 500 грам базиліку і десь 3 головки чесника. Після того додаю 100 грам сиру, натерла на дрібній терці. Додаю 150 грам перемелених горіхів, молола я їх в блендері. Перемелені. Дрібненько ось так, така консистенція. Наразі гарненько перемішую і після того буду додавати олію. Я взяла соняшникову олію, можна давати пів на пів або просто оливкову. Додаю олію. Тут є 500 грам базиліку, приблизно так само даю олії. Ви дивитесь по консистенції, яку ви хочете. Хочете рідше, даєте більше олії. Хочете, щоб було густіше, даєте менше. Додаю сік лимона. Я брала ось таку баночку. Можна давати свіжі лимони. Якщо свіжі, то давати 1-1,5 лимона. Такого даю пару капель, то для того, щоб воно зберігало колір і такий трошки консервант. Додаю сіль та перець за смаком. Хто як любить. Хтось любить більше солене, хтось любить менше, хто як любить. Ось така консистенція вийшла. Зараз буду розкладати по баночках.